Двадцятилітнього бійця із позивним «Шуруп» міна покалічила біля села Спартак на Донеччині. По обіді десятого червня розвідник працював у зеленці та не помітив ворожої розтяжки. Раптовий вибух, і боєць впав.
На ліву ногу дивлюсь, там ліва вже так розійшлася. Спочатку теж там мислі, там, ну, дурні там були, там, гранату рвати на собі, що думаю, ну, двадцять років, думаю, що там пацани ззаді теж вже обернувся, пацани вже біжать по мене. Ну, і я навстрічу на жгутом намотався, на одній нозі навстрічу до них. Вони вже на себе.
Тієї ж ночі Шурупа доправили до Дніпропетровської лікарні імені Мечникова. Одразу й прооперували. Боєць із Житомира втратив більше трьох літрів крові. Жартує, що зараз він уже наполовину дніпропетровець, адже крововтрати поповнили запасами крові, яку здали місцеві донори.
Та да, п'ятдесят відсотків. Цікаво, чия вона там.
У сусідній із Шурупом палаті шостий місяць лікується Олександр. Його поранило в Авдіївці. З міномета перебило ноги та ушкодило внутрішні органи.
Праву ногу добре розірвало. Хотіли зразу ампутувати. Поки мене везли з Авдіївки до Димитрова, як мені розказували, мене три рази спасали від потері крові.
Це вже зараз він посміхається та переконує, що врятував його даний побратимами позивний «Термінатор».
Вижив, бо железний чоловік.
Бійці кажуть, живі завдяки побратимам, медикам та донорській крові. На двох Шурупові та Термінаторові її перелили майже сім літрів. Це кров шістнадцяти дніпропетровців.
Есть бойцы, которым переливается кровь поэтапно. Раны кровоточат, им проводят операции, где проводятся, проходят кровопотери. Были бойцы, которым переливали два объема крови, это более десяти литров.
Сьогодні у донорському пункті лікарні імені Мечникова знову не проштовхнутися. Три сотні людей віддають свою кров солдатам.
Но мне всего лишь восемнадцать лет, поэтому в первый раз, я думаю, это будет не последний раз. Если понадобится, я еще сдам. Я вообще очень благодарен нашим парням, которые сейчас там в зоне АТО.
Я очень переживаю, но это мелочь по сравнению с тем, что делают ребята для нас. И это самый, самый минимум, который я могу сделать для них.
А це вже Запоріжжя. Тутешні мешканці теж прийшли на станцію переливання. Хочуть, аби їхня кров рятувала життя бійцям з лікарні Мечникова.
Первоначально мы планировали ехать непосредственно в Днепропетровск, но потом скоординировали наш центр переливания крови, мы сдадим здесь, и в последующем произойдет транспортировка в госпиталь.
Мой папа тоже был туда призван. Считаю, что если я могу помочь хоть чем-то, то я должна это сделать.
Зараз у лікарні Мечникова п'ятдесят два тяжко поранених хлопця. Щодня сюди привозять нові запаси крові. Від початку бойових дій порахували у лікарні, українським бійцям перелили її понад тисячу сто літрів.
Мы нуждаемся в крови. Каждый день мы переливаем десятки литров крови бойцам. Для нас очень важно, чтобы Сегодня, завтра была кровь в больнице Мечникова, которой мы будем спасать наших воинов.
Шуруп та Термінатор не всиділи в палатах і приїхали до донорів подякувати за врятоване життя. Хлопці вже рвуться на схід.
Ще, ще два місяці і вже буду до паль... ну, до пацани вже рвати. Протез мене ніяк не буде там, ну, стримувати в чомусь чи ще. Від своїх точно відставати не буду.
Софія Богуцька, Андрій Почтєв, Ярослав Шийко та Артем Деженков. Програма «Вікна» С Т Б.